Веду чучку, короче, на прогулянку. Пошли, Чуча, пошли, пошли, веди. <clears throat> Опять наші краєвиди тут. Короче, цей. Ух ти, блін, чуть не впав. Оце ми там трошки балакаємо з людьми в коментарях про щастя. Ну, про те, як вообще бути щасливим. А вообще ви задумали, що для вас вообще це щастя, короче, ну. Радість, ви відрізняєте радість від щастя, <laughs> допустим. Ну, от для мене щастя, допустим, це коли, ну, щастя живе в кожному з нас. От коли ми тільки це побачимо, тоді ми навчимося жити щасливими, короче. О, дивіться, Чуча знайшла гриби, короче. Дивіться. Ну, вже вони такі здорові, короче, не знаю. Ну і от, дивіться. От для мене щастя це коли, блін. Ой, коли я в душі спокійний, коли мене, блін, не тривожать ніякі оці думки, оці навязчиві, які, від яких ти не можеш не, нікуди дітися, короче. От, це для мене щастя. Оці відчуття, коли ти, в тебе душа наповнена любов'ю, блін, коли ти відчуваєш цю енергію любові, короче, пофіг до всіх. Ну, коли в тебе немає злоби оцієї, завісті, короче, тоді ти щасливий, реально. От, ну, і навіть якщо в тебе немає нічого, ну, зате ти всередині, ти для себе такий щасливий, короче. І повірте, ну, ті кажуть, хтось каже: о, та гроші, треба робота, там, ну, ну, та понятно, що треба робота, ну якщо її немає, то ти все одно з голоду не здохнеш, допустим. <laughs> Все одно ти щось знайдеш, ну, ти будеш і тому радий, блін. Появиться робота, ти будеш ще робити, да. А так, вижить себе, типа, ну, типа, я, я щасливий, бо я роблю. Ну, це, знаєте, поняття розтяжиме, типа, ну як, ти робиш, бо ти живеш, тобі жити треба, от ти заробляєш, ну, тут те радость, а ти отримав зарплату, короче, ти радий, типа. Ну, та діло не в тому, я ж кажу, щастя ж живе в кожного з нас, тільки, блін, хтось його бачить, а хтось просто, як то кажуть, заміняє його різними матеріальними, короче, средствами, то грошми, то щось нове купив, пошли, Чуча, то ще щось. <clears throat> А поки, поки люди будуть жити матеріальним чимось, оцим всім, грошима, машинами, ще чимось, вони не будуть помічати самого простого. І от коли, коли настане той час, коли, ну, просто з собою це все не забереш. І знайдеться людина, яка полюбить тебе і без грошей, і без машин, і без усього цього.
Так що будьте щасливі зараз, а не колись потім, коли ви заробите на машину. <laughs> Чуча, ти куди мене повела? Заробите колись на машину чи ще щось купите. Все, ми чуть-чуть тут паркуємося, ми знайшли воно горішки. Чуча хоче горішка з'їсти.